Окупації Донбасу чи взяття Донбасу є абсолютно черговим блефом, і воно дійсно відійде в історію, так як було до Нового року і до інших речей. Але знову ж, ми не можемо недооцінювати ворога, ми не можемо недооцінювати Кремль, ми не можемо недооцінювати все ж таки їхні ресурси, ті, які вони мають. І найгірше те, що є, це дійсно питання, що вони абсолютно не цінують своїх людей. Те, що вони сотнями тисячами готові класти своїх людей під м'ясо для того, щоб досягати свої цілі, це є абсолютно зрозуміло. І ми прекрасно розуміємо, що їхній кривавий диктатор Путін не погребує нічим. Якщо йому треба буде покласти 100 тисяч людей, 200 тисяч людей для того, щоб досягнути свої цілі, і головне, залишитися самому при владі, фізично не бути знищеним під час дворцевого перевороту, який, ну, мені здається, ближчим часом все ж таки мав би бути, то він однозначно це зробить. І тут немає нічого нового, тому що ми пригадуємо, що було під час Другої світової війни, як не цінувалося життя солдат радянської армії. Ми пам'ятаємо сумнозвісні вислови Жукова про те, що русські баби знов народжують і всіх треба класти. А я хотів би так поділитися свого досвіду. Декілька років тому ми мали одній з центрально-східних областей експедиції щодо пошуку загиблих в часи Другої світової війни. І ми спілкувалися, там є дуже такий червоний регіон, який до того часу залишився. І ми спілкувалися з одною людиною, яка представляла тамтешню місцеву владу, але була дуже свідома і дуже патріотична. І от коли ми з ними розговорилися, це було невеличке містечко, я не хочу називати назву цього містечка, але в певний час після війни там була така ситуація, що владу там тривали відставні полковники часів Другої світової війни. Я кажу, слухайте, а звідки ви в такому середовищі виросли, звідки у вас оцей патріотизм? Ви знаєте, так, мене теж в сім'ї, каже, виховували в радянському дусі. Але коли я стикнувся з тими полковниками, і коли я як молода ще там юнак мусив їм підносити горілку під час їхніх п'янок, і коли я чув, що вони розказували про часи війни, в мене волосся ставало дибом, і я зрозумів, що радянська система є абсолютно нелюдською і злочинною. І він розказував, що він чув, що як вони згадували свої події, каже, а ти пам'ятаєш, як свого часу ми посилали наших солдат на доти і на смерть? Чому? Тому що по їхній системі, якщо було певний відсоток втрат, там здавали більше половини відсотків або третина, тоді частину відправляли в тил на докомплектацію. Він каже, я їх посилаю, а вони виживають. Я їх посилаю, а вони виживають. А я ж хочу їхати в тил, тому що в тилу це ж карти, горілка, це ж патефон, це ж дівчата. А я їх посилаю, вони живуть. І оцей чоловік каже, що він після того зрозумів оцю сутність. І тому, коли ми зараз говоримо про теперішню війну, це було в Другу світову війну, це було також не цінувалося життя завжди при всіх російських війнах, які були, тому що це є орда. Так було. Так почав Чингісхан, так почав хан Батий, який сюди приходив. А ми розуміємо, з чого Росія утворилася. Це ж був монгольський улус, який просто збирав данину. Але сталося, що збирали правильну данину, ну і так утворилася Москва, так утворилася
Ви знаєте, тут ще сказати,
Країна Моксель, так.
Московія і так далі.
І розумієте, оцей азійський фактор, він працює до цього часу, їхні гени до цього часу працюють. Тому ми повинні все розуміти, але переконаний, що буде однозначно позитивний результат, і ми повинні бути всі до того готові, і перемога буде. Інше питання, що до того часу, поки Росія буде в тих межах, яких вона є, ми будемо мати постійну загрозу. І перемога в цьому етапі війни для нас не гарантує того, що через декілька років не почнеться знову, чи наші діти чи внуки не будуть знову воювати. Тільки розпад Росії на декілька держав дасть безпеку нам і повну перемогу.
Так, поки ми не повністю не обеззубимо Росію, то нічого не зміниться, нічого не буде. Я з вами цілком погоджуюся. Ви тут говорили про те, що вони хотіли, ну, чому великі втрати, бо вони хотіли відпочити. А є ще одна така версія, чому в них були великі втрати, тому що якщо вони щось здобували без втрат, значить це було дуже легко, значить це не було героїзму. Чим більше втрат в їхньому розумінні, тим більше героїзму. Ось такий у нас ворог.
Ну і ще є запитання, Марічка.
Будемо...
Я ще до пана Шеремета хотів би от коротко звернутися.
Так.
Знаєте, це десь, можливо, таке моє суб'єктивне запитання. І, можливо, я десь з точки зору релігійної мислю неправильно, але мене дуже часто ось думки в голові самі в себе породжуються, що буде після смерті Путіна. От я не знаю чому. Хочеться дуже, щоб він помер, як і мільйони українців хочуть. Але що буде далі? Одні говорять про те, що якщо Путін вмирає, починається дільош, ось таке їхнє слово десь, так? Розподіл влади, міжособиці і так далі, і тому подібне. Інші говорять, нічого, там є спецслужби, які підхоплять одразу за Путіним і продовжать політику партії, як то кажуть. Яка ваша думка? І якщо історично проаналізувати, але коротко, бо часу вже зовсім мало у нас, ваш аналіз і ваші думки з цього приводу.
Ну, я переконаний, що нічого тут немає антирелігійного чи антихристиянського, але Путін здохне, і все ж таки
Ну, хочеться, щоб людина вмерла, тому
наш керівник нашої розвідки сказав, що це буде незабаром. Те, що буде після нього, боротьба точиться вже. І, мабуть, ну, може, я скажу не дуже популярну річ, але, можливо, ще до того часу він і тримається тільки через те, що він зумів побудувати таку систему влади, що наразі він є безальтернативний. Він наразі стоїть над тими центрами впливу, які між собою вже зараз гризуться за владу. І найгірше те, що станом на сьогодні так виглядає, що той, хто прийде після Путіна, не виключено, що буде ще гірший.
дякую.
Умовно кажучи, якщо би зараз був живий, для прикладу, Борис Нємцов, можливо, питання дворцевого перевороту і зміни системи, перезавантаження системи влади було би вже зараз. Але я дуже сподіваюся на те, що найгірший сценарій не справдиться, і, можливо, станеться так, що буде, умовно кажучи, знайдений ще хтось, кого, дякуючи нашим західним союзникам, можна буде поставити на верхівку кремлівської влади. Інша річ, Чи будучи там, чи він не стане тим самим Путіним. Тому що історія Росії і цієї території, на превеликий жаль, століттями показує, що той, хто є там, він добрим не може бути.
Ну так. Та, підняли питання мобілізації. Ми розуміємо, от якщо наш ворог, Росія, мобілізує там і окрім зеків, розуміло, що там далі роздають повістки, людей мобілізують, стоїть питання там навчання, різні думки є, це боєздатні сформують якісь підрозділи, не боєздатні, але й Україна зрозуміло, що буде робити якісь кроки, щоб поповнювати цей мобілізаційний фонд, розуміти, скільки є людей, які можуть в будь-який момент стати на захист держави. І неодноразово доводиться чути звернення військовослужбовців, які говорять про те, що війна не омине нікого і потрібно готуватися. Як тим хлопцям, які зараз ще тут, не мобілізовані, що потрібно робити? І як ви гадаєте, наскільки буде потужною ця мобілізаційна хвиля?
Ну, дивіться, мені здається, що це залежить від вибору кожної людини. В 2014 році в кінці я зрозумів, просто дивлячись, що відбувається, тоді показували якраз Донецький аеропорт, тяжко було. Я просто зрозумів в один момент, що я абсолютно не готова. Ну, я не військова людина, я не закінчив ні військової кафедри, ні служив строкову службу в ЗСУ по стану здоров'я. Але дійшов момент, що я зрозумів, що, ну, якби треба хоча б вміти захистити себе. Відповідно, таким чином попав під четверту хвилю мобілізації і став військовослужбовцем 14-ї механізованої бригади. Звичайно, треба, але кожного дня дивлюсь статистику свого близького друга Влада Якушева, і, на мою думку, ну, воно виглядає десь приблизно так. На момент повномасштабного вторгнення ударне угруповання складало росіян десь порядка 250 тисяч. Так, це офіційна інформація. На той момент кількість військовослужбовців ЗСУ була приблизно так самою. Але за 8 років війни АТО і ООС, яка тривала там на Донбасі, ну, на той момент вона була десь далеко, появилася категорія людей, які вже мали цей бойовий досвід. І десь буквально декілька місяців до війни, читаючи там Фейсбук, все-таки кількість ветеранів, які були в мирному житті, складала теж до 250 тисяч. Ну, якщо, це казав Карась, якщо коефіцієнт втрат ворога від офіційних, тобто що таке офіційна втрата, це з мертвого росіянина взяли документи, є підтвердження. Скільки їх там нерозірваних, статистика каже, що це приблизно 1 до 3. На сьогоднішній момент втрати Росії офіційні складали десь порядка 114 тисяч. Якщо це помножити на 3, це виходить в середньому 330-340 тисяч. Тобто це ударне угруповання, яке було знищено, тобто всі пам'ятають колони, які заходили в Київ, заходили через Красну Гору на Донбас. Та? От. І якби це частково тих, кого вже мобілізували в Росії.
Наскільки будуть ефективними як бійці росіяни, яких мобілізують зараз знову, ну, знову ж таки, піхотинець з автоматом, погано екіпірований і без підтримки техніки і важкої артилерії, ну, скажімо так, на полі бою він мало вартує, тому що це м'ясо. Якось так.
Ми, звичайно, не будемо зараз обговорювати втрат. Наші бійці, ми розуміємо, що вони є з нашого боку, але загалом, яка ситуація от там на передовій, там, де гарячі точки, наскільки багато поранених, наскільки є потреба от саме в медичних працівниках, добровольцях медичного батальйону?
Наш батальйон, він з 2014 року працює. Я, на жаль, долучився цього року на початку квітня. Так склалось. І медики завжди були потрібні всюди. Ну, тобто ми пам'ятаємо коронавірус, ми пам'ятаємо, що зараз війна, і медики, які є цивільними, і бойові медики, вони частково відрізняються. Тому що специфіка роботи набагато розлогіша, і коли ти маєш надавати первинну медичну допомогу на полі бою безпосередньо, в зону евакуації, ці самі стабілізаційні пункти і пізніше передавати на госпіталі. Це не те, що стояти в цивільній лікарні, хоча і ті лікарі, вони роблять колосальну роботу. Медики дуже потрібні. І паралельно, ну, наприклад, коли в нас немає роботи, ми займаємось підготовкою, тактичною підготовкою по медицині, тренуємо, розказуємо певні аспекти, які в нас бували із досвіду, і даємо зрозуміти, що є різні ситуації і по-різному може бути. Може бути, на жаль, зараз це є здебільшого осколкові поранення, менше кульових, ну, тобто 5% кульових я бачу. Це повністю все осколкові, і їх є багато. Це різні рани, ну, вони завжди грязні, треба розуміти, як з ними працювати.
Пане Коржик, буду питатися у вас, ми вже частково зачепили цю тему зміни командування на Росії, російських окупантів на території України. І якщо ми говоримо про Суровікіна, то його називали там, як його там, генералом смерті через те, що він витворяв в Сирії. Коли вже прийшов новий старий очільник, так, то його називали ідеологом і головним ініціатором наступу на повномасштабного наступу на Україну 24 лютого 2022 року. І нібито він це приурочував до створення СРСР. Це так йому було дуже важливо. І вже зараз є така версія, що це версія, але від них можна очікувати будь-чого, що свій наступ повномасштабний, чи який там в них получиться, вони будуть пробувати знову повторити десь ближче до цих днів. Що ви думаєте взагалі про ці всі ротації? Тому що, з однієї сторони, нам не важливо, з ким воювати, але нам важливо розуміти, як вони воюють, тому що ми захищаємо правду і на своїй землі.
Ну, дивіться, дуже треба чітко розуміти цю всю гнилу ідеологію руського міра. І в цій гнилій ідеології є отакий стержень, який досі дозволяє цій ідеології жити, який досі дозволяє робити можливим оцій мобілізації, і частина росіян справді буде йти воювати і класти свої кістки в українських містах на Донбасі, Слобожанщині і в інших регіонах України. І цей стержень руського міра називається «Побєдобєсіє». Ви подивіться, вони завжди раділи своїм перемогам, які їм діставалися гарматним м'ясом. Вони прославляли, що вони монголів вигнали, так? Вони раділи полтавській перемозі 1709 року. Вони кічились і вихвалялись, що вони Наполеона догнали до Парижу. Тобто вони постійно вихваляли своїм побєдобєсієм. Під час Першої світової війни вони зазнали гнітючої поразки, тому що оця історична тактика завалити гарматним м'ясом спрацювала тільки частково. І вона, на жаль, стосується нашої історії, тому що російське гарматне м'ясо якби поклалося, вбилося, і росіяни, на жаль, для нас на короткий термін захопили наш Львів і перетворили гарне, прекрасне австрійське місто на свинарник, відверто. Так? І тому оце побєдобєсія, воно буде підпалювати певний вогонь, і цей вогонь буде гріти серця отим дурним росіянам, які будуть до кінця вірити в те, що все ж таки тут воює НАТО, все, що Запад загниваючий, і вони далі будуть іти на фронт. І зрештою, на перший погляд, як росіяни взагалі вірять в цю всю маячню? Чому росіяни вірять в цю всю маячню? Ми неодноразово про це дискутували, але все ж таки ми маємо визнати, що цю всю повномасштабну війну, цю всю ідеологію, сучасну ідеологію руського міра, все ж таки головними популяризаторами стало ФСБ. Ця війна в першу чергу вигідна для ФСБ. Зараз поясню, чому. ФСБ роками вибудували оці наративи. Загниваючий Запад, Україна – це антиросія, НАТО. Чому ФСБ це будували ці наративи? Все дуже просто. Тому що ФСБ завдяки цим наративам могло сказати Путіну: дай грошей, дивись, яку ми розвідувальну роботу, дивись, яку ми інформаційну кампанію, дай грошей. І вони, ФСБшники, просто накачали своє відомство грошима, так? Створили багато різних відділів, поставили собі мільйонні гонорари і зарплати і жили на цих грошах, як в Бога за пазухою. Жили, прекрасно жили. Тобто топові російські ФСБшники – це дуже багаті люди, які, ну, не знаю, чи там вони мають і ті всі вілли десь в Європі, в Америці, скоріш за все, хтось має, хтось не має, але не в тому питання. Питання в тому, що саме ідеологію руського міра і оцю всю війну зробили ФСБшники. Чому? Дивіться, чому так вийшло, що Повномасштабна війна розпочалася, так? Російська армія зайшла на територію України, а тут їх не зустрічають з квітами, так? Тут їх вбивають. По-перше, тому що ФСБшники все ж таки неправдиву інформацію подавали Путіну, ФСБшники переконували Путіна, тут тебе зустрінуть з квітами. Частково ФСБшники точно знали, що тут не буде квітів і не буде такого теплого прийому, що українці будуть боротися. Але ФСБшники переконали Путіна 24 лютого нападати. Чому? Тому що, вибачте, оцей диктатор, чиє ім'я не можна називати, скільки йому років? Йому за 70. І коню зрозуміло, що він скоро помре. І ФСБшники розуміли, ой, з дня на день диктатор помре, в нас же почнеться на московських болотах дільошка влади, йолки-палки, треба швидше йти завойовувати Україну, і щоб потім собі відхопити шматок пирога, відповідно урочистий, і залишитися при владі. Тому ФСБшники форсували цю війну, бо їм це було найбільш вигідно. Міністерство оборони, безперечно, теж. Їм це менш було вигідно, бо Міністерство оборони, деякі силовики Міноборони прекрасно знали, який там рівень корупції, бо вони самі ж її очолювали і самі робили цю корупцію. І вони так скрегочучи зубами починали цю війну. Тобто десь там в глибині душі російські генерали і офіцери знали, що ой, зараз буде дуже зле, тому що на наших танках лоточки з-під яєць, а не броня.
То ви знаєте, на щастя, дуже добре, що там така страшенна корупція, тому що всі ці мільярди доларів, які йшли на армію, вони там по карманах, по кишенях розкидувались і розкрадались, і це дуже добре для нашої державності, насправді.
Ви ж бачили ці фотографії, так? От, власне, так. Так. І тому дивіться, доки ФСБшники знали, частково самі топові ФСБшники знали, що в Україні зараз буде дуже сильне м'ясо, але вони до кінця так, ну може пронесе, може все-таки візьмемо Україну і, слава Богу, залишимося при владі, при грошах. Не повезло ФСБшникам. І зараз йде страшенна боротьба між ФСБ, між Міністерством оборони, і Путін просто, знаєте, такий модератор цієї боротьби, і Путін зараз теж сидить і думає, що коїться, як жити далі, що власне відбувається. І тому одна з наших стратегічних задач, я думаю, пан Буданов це знає, але давайте йому ще раз про це нагадаємо. Треба посварити ФСБ і Міноборони, щоб ті чорти між собою чубились, а ми, відповідно, коли вони будуть різати одне одного і чубитися, ми собі своє діло зробимо і відвоюємо Україну, а може...